Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на YouTube-каналі Кривбасу. Ми знову, як ви бачите, у Львові, 24-й тур. І саме на цьому стадіоні зустрінеться львівський Рух та криворізький Кривбас. Не перемикайтесь, друзі, буде дуже цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Олеже, привіт. Як настрій?
Гарний настрій, налаштовуємося на тяжку гру.
До Львова поїздка завжди, ти ж знаєш, тяжка, довга. Як цей раз пройшла?
Ну, на цей раз дуже легко пройшла. Ми доїхали дуже добре, відновилися, тому в цілому він добрий і сили, так скажемо, є на гру.
А чим займаєтесь в поїзді, коли їдете?
Ну, зараз ми їхали в 11 годин ночі, тому там сіли, трішки поспілкувалися і спать полягали.
Приколів ніяких не було.
Це раз і дуже поздно їхали.
Давай так, якщо сьогодні забиваєш, ми тебе чекаємо, як завжди, за воротами. Підбіжиш до камери, щось може якось.
Добре, домовились.
Зробимо? Да, домовились. Дякую, давай, гарної гри.
Мене звати Анатолій, це мій син Дмитро. Ми приїхали з Кривого Рогу, приїхали на 3 дні відпочити у Львові. Коли дивлюсь, афіша сьогодні футбол. І сім'ю взяв сюди, приїхали на цей гарний стадіон підтримати нашу команду. Син, до речі, вперше на такому великому стадіоні. І він дуже задоволений і дуже багато вражень у нього. Емоцій дуже багато. Я гадаю, що буде гарний матч і в нас буде 3 очки.
Друзі, ну що, ми на місці за воротами суперника. Чекаємо від наших хлопців голів якомога більше. Тож розпочинаємо перший тайм. Погнали!
Передача від Дідика. Він віддав на Плюмена. Плюмен! І перший сейв Володимира Маханькова у цьому матчі.
Володимир Моханьков, браво! Друзі, напишіть у коментарях, до речі, як вам його гра. Сьогодні другий матч, він у старті.
Треба витискати рух від свого карного майданчика, бо ми дуже сіли.
Є відчуття, що потроху гості вирівнюють ситуацію. Удар за меж штрафного майданчику.
Маємо пошкодження Ілліча, він покидає поле і замість нього виходить Бізіман. 37 хвилина, слухайте, не знаю, що коїться, але поки що гри як такової немає. Дивимось далі.
Плюмен, подача до штрафного майданчика. Селюбик. Передача чи удар? Ну зараз Селюбик і Дідик на двох ледве не створили цей гол. Передача на Кожушка, той дістає м'яч, удар! Забиває Кривбас, забиває Кожушко!
Забиваємо перший, повели у рахунку. Забиваємо наприкінці першого тайму, як то кажуть, гол у роздягальню. Фух. Ну що, друзі, перший тайм закінчився, видихаємо, у нас перерва, а вам пропоную подивитись ексклюзивне інтерв'ю з Федорчуком, яке ми записали перед цим матчем. Погнали!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор ФК Кривбас.
Вітаю вас! Завжди приємно зустрічати футбольних людей з досвідом, які завершили кар'єру на стадіонах України, тим паче, які грали за Кривий Ріг.
Були готичним, да, Кривбаса.
Так. Що от можете за Кривбас розповісти цікаво?
Ну, це, по суті, такий другий важливий мій етап в кар'єрі, да, коли я перейшов з футбольного клубу Львів до Кривбасу, і там вже, напевно, таке було більш зріле становлення в футболі. І мені місто Кривий Ріг дуже сильно симпатизував, і я його згадую з класними емоціями. У нас були там класні ігри, класна історія.
З кимось з футболістами того Кривбасу спілкуєтесь?
Та практично зі всіма, там і Младен Бартулович, Пашаєв, ну Пашаєв, Паша останнім часом ні, Льопа, Віталій Лисицький, Костишин, ну дуже багато, дуже багато гравців.
А оця історія з фанатами, про яку ви нам тільки що...
Ну да, була класна історія. От ми після сезону один раз з Младеном Бартуловичем вирішили зібрати фанатів в сімейному колі. Ми зробили їм там по футбольному поляну, накрили, посиділи, поспілкувались, дали їм своє бачення чогось, вони нам. І саме, що запам'яталось, це перформанс, який вони зробили після цього всього, і подарували нам шарфики, салюти, які вони там кричалки кричали. Це, звісно, на все життя запам'ятовується.
Чи пам'ятаєте ви який самий найкрасивіший гол за Кривбас?
Да, був класний, дуже важливий гол, чомусь зараз, да, можливо, він не настільки там красивий чи ще щось, але щось я це згадав, ми грали якраз в Маріуполі, і я тоді забив гол, і там така класна передача від Вови Прийому в діагоналі, я першим дотиком приймаю вперед і забиваю. Це був переможний гол, переможний матч, і, напевно, він мені щось так запам'ятався дуже сильно.
Зараз у вас нова сторінка в кар'єрі. Ви, наскільки я знаю, займаєтесь медіа.
Ну, це один з тих напрямків, да, я тренер медіакоманди «Рух», і я спортивний директор дитячо-юнацької школи ДЮСШ, да, «Рух». Медіакоманда, ми великий акцент на це робимо, тому що ми думаємо, що це майбутнє в Україні, медіафутбол, він дуже цікавий.
А от стосовно самого медіа, наскільки важливий у сучасному футболі?
Ну, те, що показує Європа і весь світ, медіа зараз це дуже актуальна тема. І без медіа зараз, мені здається, нікуди. Потрібно все знімати. І потрібно людей наших, особливо футболістів, спортсменів, адаптовувати до цього і, знаєте, виходити з того стереотипу, що ми маємо берегти, не заважати футболісту, да, ми маємо виховувати. Треба до цього просто спокійно відноситись. Тому що, по суті, ця медіа, вона без камери всюди. Да, а камеру ти додаєш, і тобі здається, що це щось вже страшне, ти щось розкриваєш тайни. Якщо ти робиш якісно свою роботу, для чого тайни? Нехай всі розвиваються і вчаться біля тебе. От це моя така думка.
Все, дуже вам дякую за розмову.
Дякую.
Друзі, як ви бачите, наші герої завжди з нами на виїздах. Вони також вболівають. Слава героям! Ідемо за ворота суперника на другий тайм.
Пробиває по воротах. Маханьков на місці.
Володимир Маханьков, молодець.
Можливість його замінити була б не зайвою. Передача на Талеса. Федор, що ж він віддав зараз? Яку передачу віддав Олег Федор? І Талес забиває у другому матчі поспіль, зрівнює рахунок.
Попереду нас чекає дуже важкі 17 хвилин.
Друзі, те, що я вам і казав, нас чекає валідол останні хвилини матчу. Друзі, ну що, давайте підсумуємо. Важкий матч. Незручний суперник. Рахунок 1-1. Звісно, хочеться перемагати завжди. Але що зробиш? Ну, важкий суперник. Дійсно важкий, ви самі все бачили. Але рухаємось далі. Чекаємо на наступний матч. Зустрінемося в Одесі, тож давайте нашим хлопцям поставимо вподобайку, підпишемось на канал. Все буде Україна. Кривбас, це ми. До зустрічі.